З початком повномасштабного вторгнення українська влада закриває доступ до різноманітних державних реєстрів з метою захисту національної безпеки. Разом з тим під обмеження потрапляють і декларації чиновників усіх рівнів. Майже два роки знадобилися, аби статки держслужбовців знову стали публічними, а самих посадовців зобов'язали показати, скільки заробили та що набули за час війни. Ми проаналізували кілька десятків декларацій і з-поміж них вибрали, на нашу думку, найцікавіші, щоб представити вам. Вони оновили дані, що змінилося у деклараціях чиновників за час повномасштабного вторгнення.
Своєї практики за останній період я не зустрічав е- угод е- по земельним ділянкам, де б ціна угоди була десь приблизно такої вартості.
Як можновладці приховують майно від антикорупційних органів?
Що оці паразити е, от розжиріли настільки, що ось далі вже має бути якийсь висновок громадянина.
Та скільки насправді коштує лук працівниці митниці, яка засвітилася на відео у блогера Ніколаса Карми? Вересень дві тисячі двадцять третій рік. Верховна Рада повертає обов'язкове декларування майна та доходів для держслужбовців. Однак у публічному доступі реєстр мав опинитися лише через рік, адже головну правку про негайне відкриття декларацій депутати не підтримали. І лише після втручання президента України Володимира Зеленського народні обранці доопрацювали законопроект.
Ніхто не любить публічність. Тобто я нагадую, що е, декларування, коли вводилося, ну, вже тоді мало, в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі шістнадцятому роках, коли запускалася ця система, було багато супротиву і небажання декларуватися. Перше все, звісно, народних депутатів, яким, власне, потрібно розкривати цю всю інформацію, і з одного боку, з іншого боку, їм треба голосувати за цей закон. Тобто, звісно, вони не хотіли цього робити.
Тоді від голосування за негайне відкриття декларацій утрималися семеро народних обранців зі Львівщини. Серед них Євген Петруняк від партії «Слуга народу». Ймовірно, усе через те, що за час війни його дружина Ірина стала власницею квартири в Іспанії на сто тридцять метрів квадратних. Її вартість у декларації нардеп не вказав. І у телефонній розмові з нами ціну помешкання також не зміг пригадати.
Я не, не готовий зараз на ці теми спілкуватися. Моя дружина як е, проживає в Україні.
А в цій квартирі хто проживає?
Я не знаю, чому вас цікавить це питання, не розумію.
Бо на сайтах з продажу нерухомості вартість квартири такої площі в Іспанії стартує від двохсот тридцяти тисяч євро. Крім того, лише місяць тому Петруняк став власником автомобіля Audi ес сім дві тисячі двадцять третього року випуску за півтора мільйона гривень. Хоча реальна ціна такої моделі від трьох до п'яти мільйонів, залежно від комплектації.
Ця автівка пригнана з Америки, вона була вдарена. Це не є нове авто, це авто вживане, яке було в Д Т П.
Звичайно, будуть вдаватися до всяких хитрощів, які тільки можуть. І будуть вам ввозити нібито биті машини під виглядом новеньких. Ну, вони, вони будуть видумувати що завгодно, лиш би уникнути своєї відповідальності за своє мегазбагачення. Всі чиновники від найвищого до середнього рівня мають або нерухомість, або якісь способи затриматися за кордоном. Вони про це подбали.
За час повномасштабної війни власницею елітної нерухомості стала і дружина депутата Львівської міської ради від Європейської солідарності Володимира Марусяка Христина. Житло майже на двісті квадратних метрів жінка придбала наприкінці двадцять третього року у котеджному містечку Райтман Парк у Шевченківському районі Львова. Задекларована ціна помешкання – чотири мільйони гривень, що на момент покупки складало трохи більше ста тисяч доларів.
Будинок був без е, достатнього ремонту, тобто будинку проводився ще ремонт. Е, крім того, були такі речі, як там фасадні роботи, робилися вже за власний подальшому кошт, е, заміна даху і так далі. Е, тому я не знаю, тобто, хто які там ціни продає будинок, ось, е, яка там ціна, але ну, от ми купили за ту, яка, яка була. Кошти за, за все придбання, на придбання власне цього майна, вони є задекларовані, я і дружина є підприємцями.
Експерт із продажу нерухомості каже, за таку ціну будинок насправді можна було купити на етапі зведення, однак три роки тому, а не півроку тому, як це зазначено у депутата. Зараз же така нерухомість обійдеться втричі дорожче і, як правило, буде вже з ремонтом.
Якщо брати таку ринкову ціну станом на сьогодні, ті пропозиції та ті параметри, від яких відштовхуватись, ну плюс-мінус за площу двісті метрів, десь можна зараз порядка двісті вісімдесят — триста тисяч доларів США на продаж знайти там будинок. Будинок, як правило, там буде вже з ремонтом. Меблі то по ситуації, є власники, які там можуть з меблями, є хто без меблів. Щось таке в процесі будівництва там вже фактично немає, там було розкуплено ще два-три роки назад.
За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», Христина Марусяк надає в оренду нерухоме майно, а його власницею жінка стала у травні дві тисячі двадцять другого, просто у розпал російського вторгнення. Це два нежитлові приміщення, кожне з яких обійшлось дружині депутата у трохи більше одного мільйона гривень. Для таких комерційних об'єктів ціна казкова. Одне з них розташоване у логістичному центрі «Порт» у передмісті Львова, інше у Ж К «Національний». Наразі жінка здає об'єкт в оренду архітектурній студії.
То тут у нас переговорна із нашими замовниками.
Угу.
І також місце, де ми можемо з командою мати різні стратегічні сесії, брейншторми. Тут в нас розташовані дизайнери і архітектори безпосередньо. І це особисті вже приватні кабінети наших власників.
А от дружина нардепа від президентської фракції «Слуга народу» Ореста Саламахи Анна під час війни скуповувала земельні ділянки. І не де-небудь, а у передмісті Львова, елітних Сокільниках. Щоправда, зовсім не за елітною ціною. тринадцять соток коштували двадцять тисяч гривень, п'ятдесят п'ять соток – сто двадцять тисяч і ще шість соток – лише за десять тисяч.
Це, це не є земля, що була під забудову чи ще щось, щоб там за сокільники, чи це дорого, чи щось таке. В неї хтось з знайомих продавав цю землю, вона вирішила її придбати, тому що це було недорого. Це були якісь по два, по три метри кусочками ділянки, це не був якийсь один масив чи ще щось. І відносно того формувалася ціна цієї ділянки.
За словами рієлтора, ділянки в цьому районі стартують від п'ятсот доларів і можуть сягати десяти тисяч лише за одну сотку. Тож, схоже, дружині народного обранця Саламахи дуже пощастило.
Своєї практики за останній період я не зустрічав е- угод е- по земельним ділянкам, де б ціна угоди була десь приблизно такої вартості. Е, ясно, що ми не кажемо, що, можливо, добра воля власника і дійсно його бачення, що продати за таку вартість можна, і він продав, але скажу, на практиці я не зустрічав за останній період саме таку вартість земельних ділянок.
До слова, в оголошеннях на о ел ікс вартість однієї сотки в Сокільниках стартує від чотирьох тисяч зелених. А дружина нардепа за цю суму придбала одразу сімдесят чотири сотки.
А можна дізнатися, що треба робити, щоб таку машину купити? Працювати з дванадцяти років. З дванадцяти років? Блін, ну це, це тупо космічний апарат, це геніально.
А це Орест Саламаха випадково потрапив у ролик відеоблогера за кермом Mercedes-Benz E Q S чотириста п'ятдесят плюс. Автомобіль придбав його брат у дві тисячі двадцять другому році на аукціоні у США за п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Однак у декларації слуги ви його теж не побачите.
А це, що я там когось взяв автомобіль, звісно, я нічого в тому поганого не бачу. Я думаю, кожен стикається з ситуацією, коли десь там машина на ремонті чи ще щось, чи ти просто там когось щось міг там взяти, попробувати проїхати. Нічого там поганого немає.
Рік тому авто виставили на продаж за дев'яносто дев'ять тисяч доларів. І в липні транспортний засіб отримав нового власника. За час повномасштабної війни, поки українці переживають відверто найскладніші часи, левова частка нардепів беззупинно збільшує статки. Лише за перший рік вторгнення кожен третій обранець Верховної Ради купив нерухомість та поповнив свій автопарк. Все це показали їхні електронні декларації. Але ще найцікавіше побачити, чого у деклараціях немає. Нерідко чиновники намагаються приховати реальні доходи та майно, записуючи все на родичів, яких вносити у реєстр не обов'язково, якщо з ними не живеш.
Капелюх.
Багінський, вісімнадцять. Ви ж знаєте вже ціни всіх тих Луї Вітонів.
А якби я так, мені так всі відповідали, то я би вже не мав що знімати. Можливо, через байера купували, може дешевше було.
Десь півтори.
І взуття.
Ерме, десь вісімсот.
Доларів?
Так.
А годинник?
Годин Карт'є.
І скільки коштує такий? Десь п'ять тисяч?
Десь так.
Це відео відомого блогера Ніколаса Карми, імовірно, ви вже бачили. На ньому колишня інспекторка львівської митниці Юлія Дрига хизується своїм образом. Чому колишня? Бо після публікації ролику вона попрощалася з посадою. Ціни, які називає жінка, насправді навіть занижені. На офіційному сайті взуття Hermes моделі Jumping Boot коштує близько двох з половиною тисяч доларів, а культовий годинник з колекції Panthère de Cartier майже вісім з половиною тисяч. Але і це ще не все. На відео також помітно каблучку від цього ж бренду колекції Clash. Ціна такої дві з половиною тисячі доларів.
З нею хіба можна навіть не посміятися, а поплакати через те, що в нас саме такі дівиці потрапляють на, ну, на дуже серйозні посади речників. Тобто навіть попри всі знайомства, любові, там, не знаю, там ліжкові романи, ну все одно професійний ценз був. І мі- мінімум професійності мало бути в будь-якій людині, яка там, ну, за рахунок блату, знайомств, все одно могла потрапити на більш краще місце, ніж більш талановитий, але <laughs> більш чесний чоловік.
Ми не змогли пройти повз декларації Юлії Дриги, бо капелюх від Багінського, сумка Луї Вітон та ювелірка Картьє аж ніяк не співставні із зарплатнею інспекторки митниці. За цілий дві тисячі двадцять третій рік вона заробила вдвічі менше, аніж коштують її речі – лише сто вісімдесят тисяч гривень. До слова, годинник на руці держслужбовиці також мав би підлягати декларуванню.
Річ має декларуватися, якщо вона дорожча, ніж сто прожиткових мінімумів станом на перше січня. В цьому році прожитковий мінімум – це три тисячі двадцять вісім гривень, тому має декларуватися, якщо вартість майна більше трьохсот тисяч гривень приблизно.
У задекларованій квартирі Юлію Дригу знайти не вдалося. Сусіди кажуть, що тривалий час тут ніхто не живе.
Та ні, останнім часом не бачив. Ну, раніше тут, тут люди часто ходили. Ось, потім, ну, останнім часом не бачив, напевно, останніх півроку.
А отже, існує інше помешкання, яке жінка до декларації не внесла.
Якщо ми говоримо про недостовірне декларування в частині якоїсь суми або приховування майна в частині якоїсь суми, то це, ну, незалежно від того, чи людина на посаді, чи не на посаді, якщо вона за період, який вона зобов'язана була декларувати як декларант, подала завідомо неправдиві відомості, які перевищують там певну суму. Відповідно, якщо ми говоримо про приховування квартири цінної, то це, очевидно, кримінальна відповідальність, оскільки це цінне майно.
За даними з реєстру речових прав, її батько Михайло Батіг нещодавно став власником квартири у новому Ж К Малоголосківські пагорби. Хоча, за інформацією з його соціальних мереж, останні кілька років чоловік живе та працює у Польщі. Але і в новобудові Юлію Дригу знайти не вдається, помешкання там ще на стадії ремонту. А буквально днями, двадцять восьмого травня, житло опинилося вже у власності матері.
Малоголосківська – це взагалі зараз ми називаємо це таке міні-місто в місті, тому що ще років сім-вісім назад це був такий, скажімо, малорозвинений район, і люди там боялись купувати. Зараз це дуже розвинений район з хорошою інфраструктурою і транспортною розв'язкою. В готових будинках від даного забудовника вже ціни стартують, якщо ми говоримо на однокімнатні квартири, порядка від тисячі чотириста доларів за метр квадратний.
У нас є декларація при звільненні, і після того ще через рік подається ще одна декларація, щорічна, як декларація е, після звільнення, коли особа припинила виконувати функції. Е, в даному випадку та декларація ще в свою чергу підлягає перевірці. Тобто цей проміжок часу доволі розтягнутий в часі, і е, якщо декларація підпадає під перевірку, зрозуміло, що цей факт буде встановлено.
Декларації державних службовців на відповідність перевіряє Національне агентство з питань запобігання корупції. І, схоже, у НАЗК може з'явитись чимало запитань до депутата Львівської облради від Європейської солідарності Романа Демчини. У його декларації дуже багато всього: квартири, земельні ділянки, житлові будинки, транспортні засоби, але найцікавіше те, чого у ній немає. У лютому дві тисячі двадцятого дружина депутата Любов купує земельну ділянку в Жовкві. Здавалося б, усе прозоро, бо в декларації вона вказана, а от будинку, який розташований на ній, немає. За даними з реєстру речових прав, у червні двадцять першого Любов Демчина купила і житловий будинок площею двісті сімнадцять метрів квадратних.
Як пане він задекларований? Алло. Давайте, дякую. Я все подав декларацію, от дивіться. Давайте, не маю часу про дурниці говорити.
Якщо ми говоримо за нову, нові будинки нового проекту, це, ну, давайте так умовно назвемо будинки після дві тисячі десятого року проекту, і площею там від двохсот і більше квадратних метрів, там будинки від, однозначно від п'ятдесяти тисяч і вверх. Питання просто наповнення. Чим кращий будинок, тим дорожча ціна. Якщо будинок без ремонту, ціна, скажімо, у нас може бути і п'ятдесят, шістдесят, і сімдесят тисяч. Чим краще реновація всередині, верхня планка, знову ж таки, будинків може там сягати і набагато більше.
Сам Роман Демчина за дві тисячі двадцять третій рік заробив чотири мільйони гривень від заняття підприємницькою діяльністю. За даними системи «ЮКонтрол», йому належить приватне підприємство «Рома», що займається будівництвом доріг. На цю фірму записані більше сорока транспортних засобів, здебільшого вантажівки. Але серед них знаходимо Land Cruiser двісті вісімнадцятого року випуску та бі ем ве ікс чотири дев'ятнадцятого. Це елітні автомобілі, які малоймовірно що використовують для ремонту доріг. Також на компанію оформлені кілька будинків у Раві Руській і Жовкві, але у декларації депутата ви їх не знайдете.
Кожен випадок індивідуальний і необхідно розглядати вже по факту, ну, тобто уповноважені особи НАЗК переглядають, досліджують ці факти і вже конкретно визначається, чи були порушення, чи не були порушення.
Найменша санкція – це штраф до чотирьох тисяч неоподаткованих мінімумів. Якщо розбіжність п'ять мільйонів до п'яти мільйонів гривень, то це е, максимум обмеження волі на строк до двох років з позбавленням права обіймати певні посади.
Так, син Демчини Ярослав, який працює у спеціалізованій прокуратурі сфери оборони Західного регіону, у дві тисячі двадцять другому році отримав догану за надання недостовірних даних про майно та доходи членів сім'ї. Однак, схоже, висновків не зробив, бо якщо порівняти декларації батька та сина, ви і сьогодні знайдете там чимало відмінностей.
Держава сама себе і саму себе не буде карати, перевіряти і контролювати. В цьому полягає прокляття одноосібної влади. Саму себе не покараєш. Ну, але принаймні люди на такому світоглядному рівні просто будуть розуміти, що оці паразити е, от розжиріли настільки, що ось далі вже має бути якийсь висновок громадянина, а кожен їх робить сам.
Тепер і не дивно, чому депутати Верховної Ради не поспішали відкривати декларації, але для запобігання корупції іншого виходу немає. Крім того, що цього вимагають наші західні партнери. Без обов'язкового декларування доходів державних службовців ми ніколи не подолаємо корупцію. Тому чиновники усіх рівнів повинні зрозуміти, якщо вони працюють на державу, то народ має знати про їхні доходи та майно, а журналісти перевірятимуть, чи вони відповідають дійсності. Саме так працює система противаг у демократичному суспільстві. Змиріться з цим або їдьте на Росію. Це були змови. Настав час для нового викриття.